Багатомільйонні проєкти, розвиток технологій, поява нових компаній, продуктів та послуг, стрімка розбудова України, швидке наближення до Є С та реформація інституцій – це те, що могло відбуватися в Україні зараз, якби не одне але. Неадекватний сусід, який протягом всього часу існування України, а особливо з дві тисячі чотирнадцятого року, не лише намагається ментально та фізично знищити наш народ, але й руйнує економіку. Очевидно, що цього не станеться, як і не сталося Києва за три дні. Та все ж, скільки Росія зруйнувала українських активів та які непрямі збитки завдала? Сьогодні поговоримо про економічні наслідки війни. У дві тисячі десятому-дві тисячі тринадцятому роках вважалося, що припинення економічних відносин з Росією означатиме крах економіки України. Сьогодні ж ми бачимо, що наявність будь-якої точки дотику з Росією – це вже крах як для економіки, так і для всієї країни. З дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий роки Україна вже відчутно економічно потерпала від свого сусіда. Ще до анексії Криму в Севастополі був проведений псевдореферендум, на якому місто вирішило припинити перенаправлення податків до Києва. За кілька днів Росія анексувала Крим. І вже до кінця дві тисячі чотирнадцятого року В В П країни впало на шість відсотків не лише через анексію Криму, але й через окупацію Донбасу, де був зосереджений значний промисловий сектор. Анексія Криму коштувала Україні близько п'ятдесяти восьми мільярдів доларів невиробленого В В П. Загалом, за даними Центру економічних та бізнес-досліджень, втрати України в подальші роки, а саме в період п'ятнадцятого-двадцятого, становлять близько двохсот вісімдесяти мільярдів доларів, а падіння В В П оцінювалося у близько двадцяти відсотків щорічно. А тепер повернімося до початку. дві тисячі тринадцятий рік Україна бере чіткий курс на Є С, що вкрай не сподобалось нашому сусіду, який починає збільшувати свій тиск на українську державність, зокрема й через втручання в внутрішню політику. Тож дві тисячі чотирнадцятий рік Україна зустріла не лише анексію півострова та початком вторгнення на Донбасі, але й економічною кризою, яка готувалася режимом тодішнього президента Януковича. В результаті дві тисячі чотирнадцятий рік ми зустріли з практично порожніми державними гаманцями, а зупинка економічних реформ вартувала нам припинення рефінансування від Ем Ве Еф. В результаті це заклало міну сповільненої дії, яка на додачу ще й підсилилась подіями дві тисячі чотирнадцятого року. Тож не дивно, що ця міна вибухнула. Після Євромайдану та початку збройної агресії Ерефії гривня подешевшала на майже шістдесят сім відсотків в період з чотирнадцятого по п'ятнадцятий, а за два роки майже на вісімдесят відсотків. А на піку девальвації, що сталося на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, золотовалютні резерви не сягали навіть шести мільярдів доларів. Якщо врахувати ще й заборгованості перед Ем Ве Еф, то показник взагалі був від'ємним. Тобто, по суті, з погляду валютної ліквідності, країна була банкрутом.
Ще одним важливим джерелом доходу, на який суттєво вплинуло повномасштабне вторгнення, стала металургія та аграрна промисловість. Окупація частини Донбасу, який був одним з основних металургійних центрів України, призвела до порушення виробничих ланцюгів та обмеження роботи залізниці. Як наслідок, Україна, яка входила в топ десять найбільших виробників, втратила до тридцяти відсотків виробництва. В агросекторі ми не зазнали тоді значних втрат. Врожай дві тисячі п'ятнадцятого року був лише на п'ять відсотків меншим у порівнянні з дві тисячі тринадцятим. Чого не можна сказати про зараз, на жаль. Протягом двадцятих-двадцять других років ще одним колапсом став ковід, про який ми не можемо не згадати, адже він сколихнув економічне життя цілої планети. Та незважаючи на тогочасні виклики, у двадцять другому році українська економіка увійшла із зростанням у три кома два відсотки. Євроінтеграція набирала великих обертів, а Україна продовжувала активно впроваджувати необхідні реформи. Чого тільки вартувала одна з найуспішніших реформ України – децентралізація, другий етап якої завершився в другій половині двадцять першого року. Схоже, такий стрімкий розвиток України наш сусід не оцінив і вже двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вкотре зазіхнув нашу державність. Проте цього разу повномасштабно. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вибухи, скасування авіарейсів та закриття повітряного простору над Україною. Тисячі людей на кордоні, припинення бізнес-діяльності. Відтепер один день існування України коштує більше ста мільйонів доларів. Постійні обстріли цивільної інфраструктури, а пізніше й енергетичної, блекаут, захоплення Каховської ГЕС, окупація українських територій та зернова блокада. Список можна продовжувати довго. І все це наслідок дій саме ворога. Відтак, станом на січень двадцять четвертого року, Росія завдала збитків на понад сто п'ятдесят п'ять мільярдів доларів. Терор цивільного населення займає топ-позицію. Постійні обстріли житлової інфраструктури оцінюються у близько шістдесяти мільярдів доларів. І це лише прямі збитки. Станом на початок двадцять четвертого року в Україні зруйновано двісті п'ятдесят тисяч будівель, з яких двісті двадцять дві тисячі приватних будинків і ще понад двадцять сім тисяч багатоквартирних будинків та близько п'ятисот гуртожитків. І з кожним днем цифри лише збільшуються. Друге місце займає промисловість та бізнес. Прямі збитки оцінюються в близько тринадцять мільярдів доларів та ще плюс близько дев'яти мільярдів доларів у сфері агропромисловості. Додамо ще й непрямі – невироблена продукція, зруйновані логістичні шляхи, зменшення ринку збуту та інше. Ці суми можна помножити мінімум на два. Енергетична галузь теж попала під приціл. Всі ми пам'ятаємо зиму двадцять другого. Свічки, темрява та звук генератора. Загалом завдані збитки в цій галузі оцінюються у дев'ять мільярдів доларів. Це ми говоримо лише про прямі збитки, непрямі точно не менші. Адже Україну покинуло близько восьми мільйонів людей, які живуть, працюють та сплачують податки сьогодні саме за кордоном. Для українського бізнесу це вбивчо. Брак людського капіталу, зменшення ринку збуту змусив бізнес переорієнтуватися та шукати нові шляхи для реалізації товарів і послуг. Відповідно до останнього дослідження «Градус», сорок один відсоток українського бізнесу намагається зберегти ринок збуту та клієнтів, в той час як двадцять чотири відсотки відчувають брак робочої сили.
Війна суттєво вплинула і на купівельну спроможність українців. Хоч рівень інфляції суттєво зменшився з початку повномасштабного вторгнення, а це двадцять шість і шість на початку війни і близько п'яти відсотків у двадцять третьому році, життя в Україні стало значно дорожчим. Зокрема, після обстрілів енергетичного сектору зросли ціни на електроенергію. Станом на кінець двадцять третього року суттєво подорожчали продовольчі товари. В середньому мова йде про тридцять відсотків, ціна на пальне зросла орієнтовно на шістдесят відсотків. Комендантська година та тривоги, як наслідок дій окупанта, обмежують роботу всієї країни, що тягне за собою колосальні збитки. Зупинка авіаперевезень – мільйон недотриманих податків. До прикладу, український авіаринок сплачував близько сімдесяти мільйонів гривень податків щомісяця в доковідний період, а під час ковіду майже сорок. Навіть якщо ми візьмемо ковідний показник, збитки можна оцінити у понад дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень недотриманого податку. Ворог щосили намагається знищити нас і фізично, і ментально, і, звичайно, що економічно. Та попри те, і за підтримки міжнародної спільноти ми стоїмо і рухаємось до переможного майбутнього. Незламний підприємницький дух українців без перебільшення відчутний як в Україні, так і за кордоном. За два роки війни українці відкрили близько п'ятисот сімнадцяти тисяч нових ФОПів в Україні та ще сорок вісім тисяч в Польщі. Позитивом є і те, що попри війну реальний В В П України зростає. За різними оцінками, у дві тисячі двадцять третьому році В В П зріс більше ніж на п'ять відсотків. Проте, незважаючи на відновлення В В П, такий показник все рівно на чверть менший, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Тож попереду дуже багато роботи. Дерегуляція, пошук нових нестандартних методів наповнення бюджету, перемога та відновлення. Все це потребує значних ресурсів, як державних, так і громадських. Третій рік війни потребуватиме ще більше фінансів, ще більше інтелектуальної роботи та ще більше радикальних підходів. Але ми впораємось, адже це єдиний шлях до перемоги та світлого майбутнього. Якщо ви цікавитесь суспільними, економічними та політичними темами країни, залишайтесь з нами, щоб бути в курсі всіх останніх подій. Підписуйтесь, ставте нагадування про нове відео та допомагайте нам розвивати українське YouTube-середовище. Дякую.